Доброго вечора всім. Дуже радий, що ви тут зібралися. Присвятили вечір такій важливій справі, знати щось цікаве і підготуватися до майбутнього. Так, це я хотів продублювати, щоб всі зрозуміли і запам'ятали, що в вартість круїза входить майже все, що треба для подорожі. Тому, на відміну від іншого відпочинку, коли все збирається, тур там, чи готель коштує якусь невелику суму, а потім наростає і в кінці подорожі сума збільшується в 2-3 рази. То в даному випадку, якщо ви купили круїз, ви розумієте, що цієї суми вам вистачить на всі потреби, а додатково треба буде тільки на подарунки, ну чи, можливо, якісь там розваги, які ви захочете на березі побачити. Що таке платформа для прямого букінгу круїзів? Платформа підтримує 17 мов і дозволяє бронювати круїзи, і далі ще покажу про інше, напряму без посередників. Тобто ви зможете побачити, що є на ринку без фільтрів, без обмежень, які зазвичай пропонують туристичні агенції, коли їм треба щось продати, і вони показують обмежену кількість, те, що їм треба терміново продати. Ой, що? Да. Ось. Тому платформою користуються 193 країни, і вже майже 600 тисяч людей через платформу забронювали собі відпочинок. Через півроку платформі буде 10 років і буде святкування. Ось, компанія має ліцензії американські, входить в асоціацію, всі потрібні документи. Так, далі. Переходимо далі. Так, на цьому слайді ви бачите основні круїзні лінії представлені. Тут вони не всі. Я сьогодні перевіряв, їх вже 16 на платформі. Це найбільші і найкрутіші круїзні лінії, які є в світі. І їхні круїзи представлені на платформі. 21 тисяча круїзів є одночасно в доступі на найближчі 2 роки. Тобто кожен зможе для себе знайти під свій бюджет, під свої вподобання, любий континент, все, що ви забажаєте. Люди, користувачі не обмежені в своїх побажаннях, і тому можуть користуватися цим сервісом. Крім круїзів, платформа розвивається і вже надає можливість забронювати 150 тисяч готелів є і 300 тисяч турів, екскурсій в різних містах. Коли ви захочете, крім круїзного відпочинку, продовжити його в готелі, залишитися в якомусь місті, чи в день зупинки якусь екскурсію, ви зможете це на платформі забронювати, і ваша подорож буде більш комплексна. Йдемо далі. Да, ще забув сказати, головна ще ізюминка платформи, що можна оплачувати частинами відпочинок і використовувати.
Попросить чуть громче, если можно, зрители в онлайне. Чуть громче.
Громче. Добре. Далі. Переходимо далі. Для всіх користувачів і для вас сьогодні, хто зареєструється, ви зможете використати один із трьох варіантів. Перший варіант доступний зразу зі старту після проходження реєстрації. Можна отримати знижку від 1 до 16% на круїзи. Знижка залежить від круїзної лінії, тому це буде видно тільки коли оберете певний круїз. Другий, третій варіант більш гарантовані і стабільні. В другому варіанті це знижка 17%, і в третьому до 25%, про що я скажу трошки пізніше. Як виглядає реєстрація на платформі? І про те, що казала Олена, всі, хто сьогодні зареєструється, зможуть отримати $50 на ваш відпочинок. Рекомендую цим скористатися, і після мого виступу буде перерва, і я і інші мої помічники допоможуть вам отримати гарантовані $50. Далі, як виглядає реєстрація? Дуже елементарно, треба ввести прізвище, ім'я, e-mail, придумати пароль до вашого кабінету, яким ви будете користуватися для бронювання турів, телефон і пошта. Все. І я рекомендую вам звернути увагу на другий, третій варіант, бо перший від 1 до 16%, але може це буде 3, 5, 7, не дуже суттєво. А ось другий варіант, коли після реєстрації ви активуєте один з варіантів участі на платформі і накопичення собі на відпочинок, навіть коли у вас ще не відбулося накопичення і пройшло дуже мало часу, чи на інший варіант, коли ви вже накопичували, але використали, але хочете в наступний круїз, ви можете скористатися знижкою 17% при бронюванні за ваші кошти.
Теж досить непогано. А третій варіант, взагалі, якщо ви накопичуєте, ви можете отримувати бонусні бали по ваших вкладах, і знижка ваша буде до 25%. Зараз я покажу, як це може виглядати. Тут ми бачимо, які бувають пакети участі активації. Перший стартер – це мінімальний, більш цікавий план Classic і Premium. В плані Classic $200 активація, куди входить щомісячний платіж $100 і $100 за активацію. В преміум пакеті він дає більше можливостей. Хто зацікавиться цим варіантом, на перерві я зможу розказати більш детально, які його переваги. В преміум пакеті щомісячний платіж складає $250. Ось. На цьому слайді ви бачите, що в пакеті Classic і Premium, чим вони більш цікаві, що ваші кошти подвоюються, і тобто ви зможете накопичувати на відпочинок в два рази швидше, ніж ви відкладаєте, що кожному буде приємно. Далі, як про цінність і знижку до 25%. В нашому випадку це вигода. Ви можете, крім того, що ваші кошти подвоюються і бонусні бали дорівнюють доларам. Зараз я вам покажу приклад круїзу, а потім ми розберемося, як отримати знижку 25%, як це все-таки виходить. Приклад з платформи, як виглядає круїз. На ньому представлено, скільки тривалість круїзу, порт відправки, які дати і сам маршрут намальований. Ви обираєте, дивитеся, як вам зручніше. В даному випадку це круговий круїз, який повертається в ту ж точку. На другому кроці, коли ви бронюєте круїз, система вам пропонує варіанти, як можна забронювати. Можна забронювати за роздрібною ціною, з знижкою 17% і знижкою до 25%, використовуючи бонусні бали, які у вас є. Всі внески на платформу, якщо ви відкладаєте на свій круїзний рахунок, вони застраховані незалежною американською страховою компанією Trust My Travel. 100% страхування, тому навіть якщо що-небудь станеться, хоча, я думаю, такого майже неможливо, але всі застраховані і 100% будуть повернені. Це для тих, хто хвилюється. Що треба зробити зараз? Отримати посилання на сайт, на платформу, в кого ще нема. Зараз ви її отримаєте. Пройти реєстрацію, отримати $50. Якщо треба буде комусь допомога, я допоможу.
Далі підібрати круїз мрії. Не обов'язково його зараз бронювати, просто подивитися, скільки він може коштувати, який він може бути. Щоб було до чого, якби маяк, який буде вам. Далі обрати варіант активувати пакет участі для накопичення чи для певної знижки, яку ви бажаєте. Ну і запросити друзів з собою в круїз, <clears throat> щоб разом готуватися і, як робить Олена, святкує день народження, запрошує друзів, і всі разом йдуть і відпочивають. <clears throat> Далі хотів би сказати про можливості, що дає узагальнення, що платформа дає можливість дешевше подорожувати за більші кошти, можливість оплачувати свої подорожі частинами, поступово накопичуючи, і так зазвичай ви зберігаєте, накопичуєте вдома, але вони не подвоюються. Платформа дає можливість, щоб ці кошти, які ви відкладаєте на відпочинок, подвоювалися. Про можливість <clears throat> подорожувати, заробляти на рекомендаціях та можливість подорожувати зі знижкою до 50% розкажуть мої колеги після перерви. Це маленький анонс. Далі. Так. Що тут? Як відбувається сам процес накопичення? Як при активації пакета Classic стартова вартість $200, що дає вам $100 реєстраційний внесок не подвоюється, а $100 щомісячний внесок подвоюється, і ви отримуєте 300 бонусних балів з реєстраційними 50 виходить $350 можна отримати. При активації плану преміум <clears throat> за $500 ви отримаєте 750 бонусних балів на ваш відпочинок, що дозволить вам швидше накопичувати на відпочинок. Приклад використання бонусних балів. Візьмемо до прикладу круїз вартістю $2000, який обійдеться вам $1500, і дивіться, як це відбувається. Коли бронюється круїз, 50% можна оплатити бонусними балами, а 50% оплатити з карти живими коштами. А в бонусних балах, наприклад, 1000, яку будете використовувати, там буде половина внесених вами, половина те, що компанія вам бонуси подарує. Тут я хотів навести, показати, як може відбуватися накопичення. Якщо ви почнете в липні, в цьому місяці буде перший внесок для плана Classic, <clears throat> Після активації плану Classic ви отримаєте 350 бонусних балів. В наступному місяці, після внесення 100 доларів, у вас вже буде на рахунку 550, в вересні буде 750 і в жовтні вже буде 950 балів. Тобто, з яких 500 доларів це будуть ваші власні кошти, а 450 подарунок від компанії. І вже можна використати для оплати вашу в жовтні, забронювати свій перший круїз приблизно вартістю, наприклад, 2000, і використати 950 доларів бонусних балів. І використати знижку. Ось така інформація. <clears throat> Далі, якщо ви хочете частіше, більше подорожувати і рости в доходах, про це розкажуть мої колеги після перерви.